Виконуємо номер 1521 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Доведи, що зі 100 натуральних чисел від 1 до 100 не можна вибрати 71 число так, щоб їхня сума дорівнювала сумі інших чисел. Приступаємо до виконання. Розіб'ємо усі числа від 1 до 100 на дві групи. Перша група – це буде від 1 до 71 включно, і друга група від 72 до 100 включно. У першій групі у нас 71 число, а в другій групі 29 чисел. 71 число, тут 29 чисел. Сума всіх чисел від 1 до 100 ми рахували вже в п'ятому класі, це 5050. Запишемо: сума всіх чисел від 1 до 100 дорівнює 5050. Тоді сума в кожній групі має бути 5050 поділити на 2, 2525. І пояснюємо, має бути сума у кожній групі. Знайдемо суму чисел у другій групі. Для цього 72 додамо 73, додамо і так далі, додамо 99 і додамо 100. Отримаємо 2494. Це сума чисел у другій групі. Тоді у першій групі сума чисел має бути 5050 відняти 2494.
2556. Сума чисел у першій групі. Наше число 2525 – це має бути сума у кожній групі. У першій групі, у другій групі 2494 менше, ніж 2525. Ми у другій групі взяли найбільші числа із поданих в умові. Будь-які інші комбінації дадуть ще менше число. Отже, не можна вибрати 71 число так, щоб їх сума дорівнювала сумі інших чисел. Запишемо висновок. Отже, не можна вибрати 71 число так, щоб їх сума дорівнювала сумі інших чисел. Номер 1521 виконано.